Тихо, поворот. Не,
Ваш уже все.
не, работай, работай, работай.
Так, мій вже вийшов із-за поворота.
Угу. Да, да, давай. Да, под камышик. Резко под камыш. Еще под камыш.
Под камиш. Под камиш, под камиш, под камиш. Все, їдемо додому. Блін, як чітко ми повернулись назад і опять щуку затролили. Поймали, потім ще раз вернулися і ще раз.
Ну да, да. Мабуть.
Ми у нас там не разом не скліщилися.
Не, мабуть, у нее там жор был, бля. Стой, стой, ты прям в камыш хуяришь.
Я стежу за кінчиком спінінга.
М.
Да, вона там стоїть. Чекає, коли я її завоблерую.
Хм.
І сімнадцять хвилин ми обпливли острів.
Ну, всего лишь, да?
Да. А звідти з вчорашньої місцини вчора я сорок хвилин плив. Бо ще баржа мені мішала. Так, трошки. Може, тут якесь щуче гніздо є? Таке буває? Логово. <laughs> Так, товариші рибалки. Тролю на Джексона карася і зараз буде клювання. Або не буде.
Так, сильно близко.
Нормально. Можна трошки далі, легенько.
Я цепляюсь за что-то. Ага. Я цепляюсь. Вот там вот вот тут. Есть? Есть, да? Нет? Да. Есть? Типа, да? Ну, есть?
Да, щука.
Так, стой, да я стой, выматываю сам, стой.
Величезна. Дивіться, яку боком веде.
Не, стой, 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 стой.
Ого.
Дай подсаку.
Візьміть його.
Тихо, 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 тихо.
Без якоря не бойся, пусть она походит, Саня.
Ого, це затролячив. Може це бобер? Бігом. Це, це найбільше.
Не спеши, не спеши, не спеши, не спеши. Не спеши, не спеши.
Тихо. Сюди її.
Не спеши, не спеши, не
Ні, сюди тягніть її.
Сейчас, сейчас, не спеши, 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 не спеши. Не спеши, Саня, не спеши. Саня, не спеши, Саня.
Все, взяв, узяв.
Взял?
Узяв. Фух. Котушку намочили. Котушку. Фух. Фух. Друзяки, я вам казав, що затролю щуку. Та... О, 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 кусається. Та це не п'ятерка. Фу, мене слів немає. Друзі, ви бачите? Дивіться на це. Дивіться, яка вона. Йоханий баба, то в неї... О, о, за цицьку вкусила.
Давай сейчас ее чем-то бахнем.
Не надо. Диви, вона мене покусала. О!
Тихо, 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 да. Так, положи, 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 пока все, положи.
Ні, воблера надо, бо вона нам човна зрахує.
Да, да, да.
Вона мені цицьку вкусила.
Да я бачу. Тихо, пусть она чуть воздух уберет, Сань.
Як? Оце, оця щука вас зірвалась тільки що.
Да, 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 да. Да. Да, це вона є, Саня. <laughs> Вот уже и раз подсек, понял? Порвался шнур. Да, Сань?
Ніхера собі в неї там дирка в рот, блін.
Угу.
Вона мені сосок отгризла, походу.
Да. Терпите.
Я не можу, мене.
Так, а где-то твоя штука плоские, Сань? Далеко? Ух, бля, тут хвост такой, она же мне тут все.
Да. Та вона на всю лодку довжиною.
А, стой, понятно. Давай, давай.
Весь, вона довжиною весь човен.
Все, все, давай, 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 стой.
Отуди його.
Стой, не спеши, спеши. Саня, не спеши, Саня. Давай чем-то бахнем.
Ні. Так а ви уявляєте? Я ж її взяв руками, не підхваткою.
Не кричи. Не кричи. Не кричи, я говорю, все, тихо.
Так, стойте. Надо фоточка.
Да, да подожди, какую? Пусть он успокоится чуть, Саня.
Ні, я хочу фоточку.
Пусть он успокоится, успокойся. Успокойся.
Так. Я думаю, що це мій трофей найбільший.
Да, да,
І це така порода, як у тієї першої моєї щуки.
да, да.
Довга.
Стой, стой, давай.
Звідси вас жру.
Давай я так еще я поснимаю. Ну, а потом уже будешь монтировать.
У нас крокодилиця.
Монстр. Какой монстр у нас. Ха-ха. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
вісімдесят відсотків мого зросту.
Да. Восемь триста... Хоть восемь триста... Восемь триста пятнадцать. Где-то так. Снимай.
Дивіться, яку я щуку піймав. Це реально велетенський звір. Гляньте. Клас. Це він. Щоб, дивіться, з моїм зростом яка. Клас.